Я не є економічним аналітиком, але скажу на рівні, знаєте, простого громадянина, як це сприймається. А штучне стримування курсу а, було вигідно певним колом, підприємницьким колом, які, скоріш за все, ем, в кооперації, такій, в таємній кооперації з Нацбанком.
Уряд правильно відпускає гроші у вільне плавання, тому що наші підприємства, які задіяні в імпортно-експортних операціях, накопичують валютну виручку і тримають її на рахунках, нікуди не продаючи.
Ну, тут не стільки уряд. Об'єктивності заради, це рішення Національного банку, і рішення Національного банку часто йдуть, ну, не синхронізовані з політикою уряду.
Нема ресурсів, нема ресурсів всередині України тримати жорсткий сталий курс гривні. Нема ззовні наших партнерів стільки ресурсів, щоб тримати всю економіку разом з нашою гривнею та ще й військове замовлення і все таке інше.
Підтримувати таким чином там ціни на пальне чи ем, об'єктивно йти проти економічної ситуації в Україні довго не можна.
Тобто у мене дуже багато підприємств знайомих, які тримають сотні тисяч доларів на рахунках, і вони не збираються їх продавати в гривню, тому що ну тільки йолоп буде продавати по двадцять дев'ять, коли реальний курс тридцять шість тридцять сім.
Але є об'єктивна, об'єктивні процеси в економіці, і ці об'єктивні процеси в економіці полягають в тому, що країна вже чотири місяці живе у двох паралельних курсах. Один паралельний курс – це для критичного імпорту і для експортерів, які повертають сюди валютну виручку, це двадцять дев'ять, а всі видатки вони несуть і несуть їхні працівники за курсом тридцять п'ять тридцять шість.
Тут потрібна гнучка політика, вона там певним чином начеб, начебто є. Тобто треба відпустити, відпустити курс, щоб він був достатньо економічним, ринковим, достатньо ринковим.
А власне Нацбанк зробив те, що він мав рано чи пізно зробити. Якщо чесно, варто б це зробити було рано, раніше, раніше, не, не так пізно.
І, і виходить розрив. Експортери, які отримують валюту і забезпечують, ну, баланс наш платіжний, да, торгівельний баланс з точки зору певного якогось паритету, вони в мінусі.
Зараз те, що вирівняли курс, мені здається, це дуже правильно було зроблено, болюче рішення, але воно все-таки призведе до того, що підприємства почнуть продавати долар.
Ні звідки не візьметься гроші для того, щоб потішити чи пенсіонера, чи соціально незабезпечену людину. Тут у нас немає протиріччя в точках зору з вами. Тут є просто інший аспект. І цей інший аспект – це бюджет теж треба чимось наповнювати.
Але слідкувати і втримувати, щоб не було якихось там занадто величезних коливань.
Коли, допустимо, імпортер привозить сюди товарну продукцію, критичний імпорт, да, і йому цю вартість імпорту розраховують по курсу двадцять дев'ять, а за фактом, грубо кажучи, всі ціни прив'язані до тридцяти п'яти, то фактично шість гривень з кожного долара митної вартості в бюджет не надходять. Ну, умовно, з шести гривень двадцять відсотків вони туди не надходять.
Зараз йде певні ризики щодо подорожчання імпортних товарів, пального. Вдарять ціни на суттєво на, по гаманцю простого українця.
Відповідно, коли ціни вже і так зросли за п'ять місяців, треба переглядати соціальні стандарти. В бюджету немає звідки їх взяти більше грошей, просто номінальної гривні. Да, уже так тої гривні, яка, скажімо так, про, е, пережила девальваційний процес.
Весь той долар, який заводиться в Україну приватним сектором, комерційними суб'єктами, він нарешті почне продаватися. Таким чином, це з одного боку вирішить питання дефіциту валюти, з іншого боку, все-таки стануть умови більш справедливими, знімаються величезні можливості для спекуляції на різниці, на курсові різниці.
І як наслідок, як наслідок, тут же ж відбулася ціла сукупність речей, пов'язаних не лише з гривнею. Це відсоткова ставка, яку підняв Нацбанк, це було перший крок. Другий крок – це повернення податків на імпорт, тих, які, від яких раніше підприємства були звільнені. Тут мова йде про те, що якимось чином намагаються наповнити бюджет, зменшивши його дефіцит. Він буде, цей дефіцит. От Устенко заявляє про те, що у нас дефіцит до кінця року буде п'ятдесят мільярдів доларів.
Економічна осінь, ця, ця осінь дві тисячі двадцять другого року буде надважкою. І навіть не причина там коливання курсу чи підготовка до зими, яку, скоріш за все, уряд провалить. <laughs> Враховуючи, що вже, якщо є такі заяви, треба запасатися а, обігрівачами з деяких урядових осіб, то знак питання стоїть дуже серйозно.
І що мені ще здається, це є підготовка до якого-ніякого, але все ж таки осіннього сезону, коли експортери українського зерна, продавши його або через Дунай, або через новітні коридори через Одесу, вони отримують валюту. І треба, щоб вони цю валюту продавали, а не тримали на рахунках.
Цей дефіцит ми точно, точно зможемо покрити лише за рахунок зовнішніх запозичень. Попередніх п'ять місяців ми, от по минулому місяцю, у нас дефіцит бюджету, той, який профінансувався за рахунок ен бе у, це фактично дві третини. Тобто бізнес, ну, в силу звільнення від оподаткування, він фінансовий ресурс, тобто те, що було податками, да, вони не надходили. А іноземці нам не покривають дві третіх, вони покривають одну третю. І вони кажуть, балансуйте бюджет, повертайте податки.
От тут Національний банк, дай Боже, повинен виконати цю програму. А сенс економічний в тому, що зараз Україна фактично, ну, дуже багато змушена закупляти за кордоном.
От якщо б зараз не було війни, то коливання курсу, звісно ж, суттєво вдарило б по рейтингам влади. Коли є ситуація воєнного стану, то виборець-громадянин сам для себе буде пояснювати подібні речі. Тому владі, в принципі, дуже просто каналізувати цей спротив. Ви правильно сказали, мова йде про е, зміну уряду.
А стосовно тієї паніки, яка зараз існує на готівковому ринку, я не думаю, що вона буде довготривалою. Говорять і про п'ятдесят, і про сімдесят, і про сто доларів, там, гривень за долар. Я думаю, що це нереалістичні ціни, тому що, зрештою, панічного попиту на долар наразі немає. Друга яка річ, Україну накачують іноземними ем, донатами, це не інвестиції, позичками, ем, траншами макроекономічної стабільності. І таким чином дефіциту долара в Україні, ймовірно, все-таки не буде.
Да, ціни у вас зростуть, але при зростанні цін у вас платіжна спроможність населення знизиться, і у вас буде менше імпорту. Ну, бо люди не зможуть його купити. Да, це погіршить, це все приведе до погіршення нашого життя. Але війна не передбачає покращення нашого життя в період ведення війни. Тому, ну, всі ці, ну, ті люди, які, допустимо, обіцяють ситуативне покращення, що бюджет міг би зробити більше. Ну, да, ну, допустимо, Нацбанк теоретично, от припускає, бере і друкує кожен місяць по двісті мільярдів гривень і дає в бюджет. А бюджет роздає це громадянам. Ну, громадяни беруть оці гроші, ситуативно, там першого числа чи п'ятнадцятого вони їх отримали, але прийшли в цінник, подивились на цінник в магазині, а він уже зріс на тридцять відсотків.
Тобто ми мінімум, чого можемо, производимо тут, виробляємо, а значно більше, ніж раніше, закупляємо за кордоном. І саме тут великий курс долару, він би допоміг цьому імпорту.
Осінню цього о, року президент, е, скоріш за все, змінить склад уряду. Справа в тому, що його не влаштовує і дратує поведінка деяких урядовців. По-перше, деякі урядовці просто зникли, зникли, зникли в перші дні війни. Ну, з цим шоком, я думаю, ми справилися і, як виявилося, деякі сектори економіки добре керуються і без присутності урядовців в, в будинку на Грушевського.
Таким чином, не бачу ніякої катастрофічної ситуації. Скоріш, треба було панікувати в лютому, в березні, передбачаючи, що банківська система взагалі може завалитися. Але ж, бачите, навіть під першими шоковими ракетними ударами банкова система вистояла.
Ну, і буде ситуація повторюватись та, яка мала місце е, в період і Першої, і Другої світової війни, вірніше, між ними, да, коли в Німеччині заробітну платню виплачували двічі на день. Вранці, грубо кажучи, і увечері. Тоді, коли ти брав тачку з грошима і, і терміново йшов зразу за них щось купляв, бо на ранок ціни вже будуть зовсім інші. Ну, напевно, це не зовсім те, чого б ми хотіли.
Тобто тут економічний сенс проглядається, будемо дивитися, наскільки вдасться виконати.